Детальніше про це зараз поговоримо з Тарасом Загородній, це політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Він вже долучився до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас, доброго ранку.
Так, доброго ранку.
Отже, маємо підписаний президентом України закон, закон, який обмежує повноваження НАБУ і САП. З іншої сторони, буде новий закон, який має суттєво посилити незалежність цих органів. То виходить, що конфлікт вичерпано?
Ну, подивимося, що буде в результаті цього законопроекту і так далі. От я там бачив повідомлення НАБУ, як воно важко працює над боротьбою з корупцією, так? А якщо підняти звіт міжнародних експертів, яка достатньо лояльна для, до них була комісія, за півроку вони подивилися, там півроку вони проводили аудит. Наприклад, там є цікаві цифри пред'явлених підозр, підозр високопосадовцям владі двадцять третій рік – нуль, так? двадцять четвертий рік дуже важко попрацювали, дуже важко попрацювали і аж одна підозра пред'явлена. А, наприклад, всі обурюються по Т Ц К і по всі іншому, ну теж е, важко працювали, е, нуль, да, і в двадцять четвертому, ну, приблизно один-два. А, так що ефективність в дійсності, вона приблизно ця цифра, як, як воно і є. А тут питання, що люди, якщо хочуть, якщо хочуть контролювати владу і бачити результати, повинні все ж таки читати цифри та факти. А далі, там в тому ж звіті написано, знаєте що, що жодної, жодної розслідування щодо витоку інформації з НАБУ та САП, ну НАБУ в першу чергу, не було зроблено за десять років. Тобто те, що от СБУшники накрили будинок депутата від О П З Ж, де були матеріали справи, так, в тому числі це називається Ен Де Ер Ес, тобто це негласні слідчі дії. Якщо воно там робили, невідомо, тому про які розслідування ми говоримо. Якщо люди хочуть, вимагають так, таким чином, то звичайно, що вони повинні розуміти, що така, такий формат роботи, він ніякий, тому що ніякої боротьби в дійсності не існує. І повинні розуміти, що якщо в, в конфігурації, коли прокурор говорив, що він несе відповідальність за боротьбу з корупцією, ви могли запитати з влади, а як іде боротьба з корупцією? А так ви повертаєтесь в нову схему, коли один в цьому так званий незалежний А буде говорити, що мені всі заважають, ну як тому танцюристу, знаєте, в анекдоті. А ось прокурор буде говорити, я нічого не знаю і рухатись нічого не буде. І фактично НАБУ далі перетворюватись буде філією Еф Ес Бе. Тому що, бачите, скільки трьох людей хлопнули, які співпрацювали з Російською Федерацією. А нез'ясовані статки в тому числі, і багато чого іншого. Тому ви повинні розуміти, що коли безконтрольно працює структура, вона недієздатна. У нас занадто широко трактують термін «незалежний». Воно прийшло у нас з Америки про незалежний. Незалежний в американському розумінні це не означає безконтрольний. Незалежний означає, що воно підпорядковується Конгресу. Так і тут, якщо ми говоримо про незалежні органи, вони повинні мати безпосередньо перед ким відповідати. А про звіт я вам сказав, там нічого немає.
Пане Тарасе, Зеленський заявив, що керівники правоохоронних та антикорупційних інституцій разом мають запропонувати план дій, план конкретних кроків, які можуть зміцнити силу права в Україні. Що цей план має в себе включати?
А я не знаю, ну подивимось, я ж не знаю, про що вони говорили з президентом там, да. От я думаю, що там чи, чи, чи чітку позицію ми пізніше побачимо. Президент правильно говорить, от пройшло десять років, да? До речі, жодного року не проведено аудит згідно з законодавством, як це було прописано, в тому числі з боку наших міжнародних партнерів. А ось за півроку там щось десь подивилися, і, і цікавий звіт, до речі, в звіті тому написано, що це, що достовірність інформації вони не можуть перевірити, бо це передали їм представники НАБУ. Тобто навіть з цих мисливських байок, які розказали представники НАБУ, ніяких висновків особливих вони зробити гарних не змогли, в тому числі лояльно до них комісії. Тобто президент тепер буде говорити, в тому числі депутатам, які будуть там за це виступають, кричать про те, що виявляється, хтось там щось ущемляє, що так іде боротьба з корупцією. Тепер ви будете нести відповідальність за боротьбу з корупцією, тому що ви тепер будете відповідати за те, що там буде відпо... відбуватися. Я б ще, до речі, вимагав від цих депутатів, чи готові вони скласти мандат через рік, якщо не будуть рухи по всіх корупційних справах. Тому що всі так бадьоро кричать, захищають абсолютно недієздатну структуру, яка перетворюється фактично в частину еф ес бешної інфраструктури, а відповідати ніхто ні за що не хоче. І люди теж повинні розуміти, що якщо ви хочете дієздатну а, а, інституцію, ви повинні розуміти, що незалежних так званих не існує. Існує тільки підконтрольна або парламенту, або конкретним людям, з якого ви можете запитати.
А так, звичайно, що ніякої боротьби з корупцією не буде, тому що за десять років нічого не відбулося. Читайте, шукайте от звіт, аудит е, НАБУ в інтернеті, прочитайте, не полінуйтеся, він в відкритому доступі є. Там все написано, і ви побачите е, цифри, і ви побачите конкретику, пов'язану з тим, що в дійсності відбувається, а не те, що є. Люди виходять, це правильно виходять, але якщо ми хочемо результатів, то люди повинні е, вимагати конкретики, в тому числі від чинуш, не вірити в тому, що існують якісь а, святі чинуші. Не існує нікого святих. Коли ви будете вимагати конкретики, отримувати результати. А так вам НАБУ і далі локшину буде вішати на вуха, тому що ви собі це дозволяєте.
Пане Тарасе, дякую вам, що долучилися до цього ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на прямому зв'язку зі студією.